Привіт, з вами AutoFocus. До нас у продаж залітає ось така красуня. Це Audi A8 2013 року. Автомобіль привозився з США нинішнім власником, відновлювався якісно, виключно оригінальними запчастинами. Авто у нас в чорному кольорі, в короткій базі, але на максимальній комплектації з ось такою адаптивною Full LED оптикою, з LED ходовими вогнями, омивач фар. Як ми бачимо, є дістроніки. Звісно ж, Quattro. Автомобіль на бензиновому двигуні об'ємом 3 літра. 20 колесо у нас 265 на 40, нова зимова гума. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, дотяжки всіх чотирьох дверей, електропривід кришки багажника. Задня оптика у нас також LED. Як ми бачимо, у нас панорамний дах. Двойний склопакет, тоновано авто за європейськими стандартами. Є електропривід дзеркал з пам'яттю, підігрівом та складанням. Преміальна акустика Bose, алькантара карти, вставки з дерева, пам'ять обох передніх сидінь, є система контролю сліпих зон. Обидва передні сидіння в нас з електрорегулюванням, масажем, підігрівом, вентиляцією, пам'яттю. Вони в нас шкіряні, з перфорацією, з такою ромбовидною прострочкою. Є також датчик світла та дощу. Кермо у нас також з електроприводом та пам'яттю. Пробіг автомобіля всього 117 тисяч кілометрів. Є система контролю та утримання в смузі. Нагадую, адаптивний круїз-контроль. Кермо у нас мультимедійне, шкіряне з підкермовими пелюстками. Камери 360. Як ми бачимо, розширений бортовий комп'ютер, алькантара, стійки та потолок. Є складання та відкривання ось цього екрану. Також складання та відкривання шторки, парктроніки, система старт-стоп, кнопка старт-стоп, електроручник, ось така автоматична КПП, підігрів та вентиляція сидінь, нагадую. На жаль, тільки передніх, але для заднього ряду також є чотирьохзонний клімат-контроль. Так, давайте поглянемо, що у нас є позаду. Ось так, достатньо багато місця. Тут також весь пакет керування опціями автомобіля. Лаковане дерево і ось такий чорні лаковані вставки. Є також центральний підлокітник, на якому виведений той самий клімат-контроль. Ось такі підстаканники, їх тут достатньо багато. Сидіння в нас передні з регулюванням нахилу спинки, точніше з ламаючоюся спинкою.
Ну, а детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.